Нас часто запитують, ну чи в мене, а як знати вагу кози для того, щоб її проглистогонити? Сьогодні ми якраз будемо цим займатися і вирішила показати вам. Так, оператор, тримай телефон. Беремо звичайну сантиметрову ленту, заводимо ось отут, в області передніх лопаток. Коза повинна стояти рівно, не нахиляючи голову. Бусь, стань ровно. Ниже. І натягуємо. От, вісімдесят сантиметрів. Натягуємо щільно. І записуємо собі на листик. І так робимо з усіма козами. А далі беремо ось цю таблицю, я нею користуюся всі вісім років. І вираховую приблизну вагу тварини. До речі, для того, щоб ви могли зберегти цю таблицю собі на телефон, або зробити скріншот, або виписати дані, які вас цікавлять, я розмістила її у спільноті або в сообществі, у кого якою мовою YouTube, окремий запис, і там є ця таблиця. Тому шукайте, дивіться, і ви зможете її собі скопіювати або зберегти на телефон. Користуючись цією таблицею, я вирахувала вагу приблизно. І стосовно, до речі, Дани і Лани, те, що я вам казала у відео, коли парувати можна в молодняк, от дивіться. Дана і Лана. Народилися вони обидві двадцять сьомого січня. На сьогоднішній день їм шість місяців та дванадцять днів. От їхня вага. Лана трішки менша, тридцять два кілограма по таблиці виходить, Дана тридцять п'ять кілограмів. Тому вони сміливо сьогодні будуть дегельмінтизовані і йдуть під покриття.
Вирахувала вагу, записала собі. І вже потім розраховую дозу препарату, виходячи з того, чим ви саме будете глистогонити. Раніше я глистогонила, діюча речовина була івермектин. Це такі препарати, як івермектин, бровермектин, івермект, ну, їх безліч там, бровермектин, іверміквет чи якось там. Ну, коротше, їх ціла куча, але в них є все ж таки каренція по молоку, багато різниці інформації стосовно цього, але я витримувала, витримувала тиждень, не продавала ні молоко, нічого. Собі вживали. Собі перші дві-три доби ми не вживали, а далі вживали. Зараз я змінила препарат на більш такий сучасний, можна сказати. Це Епрін. Його діюча речовина це, ось зараз я вам скажу, епріноміктін. В чому плюс цього препарату? В тому, що в нього немає каренції по молоку. Тобто після введення цього препарату забій тварин на м'ясо дозволяється через шістдесят три доби. А от використання молока в їжу без обмежень, тобто без каренції. Він також, як і по типу івермектина, він працює на досить різних ем, шкідниках, скажімо так. Він і проти кліщів, і лічинки оводів, і воші, і блохи, і кровососні мухи. Коротше кажучи, ну і плюс же ж нематодози всякі різні. Він при глистах дихальних оцих шляхів. В нього дуже широкий спектр. Я ж кажу, що там все. Там і воші, і блохи, і кліщі, і глисти. Ну, по типу, як івермектин, але цей препарат краще, ну він і дорогший. І дозування його йде вдвічі менше, ніж у івермектинової групи. Якщо івермектин колиться з розрахунку один мілілітр на п'ятдесят кілограмів живої ваги, то епрін дозується один мілілітр на сто кілограмів живої ваги. Тобто я собі ось порахувала, да, сорок три, п'ятдесят два, ну тобто, бачите. І оцю ось норму я ввечері всім дівчаткам уколю.
Необхідно це робити перед покриттям. Хоч в інструкції і немає нічого стосовно вагітності, але краще перестрахуватися. Я ніколи вагітних тварин не глистогонила. В інструкції в протипоказаннях лишень індивідуальна непереносимість або чутливість даного, даної діючої речовини. І вік до чотирьох місяців. Все. Більше в інструкції немає нічого стосовно епріну. От, але я би не радила колоти вагітних, ніколи я це не роблю. Я глистогоню два рази на рік. Перший раз це після окоту, коли дівчата покотилися, як тільки почали себе добре почувати, ну, кожна по-різному, дивлячись за станом здоров'я. От, і тоді вперше глистогоню їх. Поки ще молоко не сиропридатне, якраз дуже добре виходить. А другий раз я глистогоню оце ось під осінь, е, не саме тоді вже, коли ставимо в стойловий період, а тоді, коли планую пускати козла перед покриттями. Все. Сподіваюся, всім все доступно пояснила, тому що дуже часто задають такі запитання і, і чим, і як, і куди. Ну, стосовно куди, можливо, якщо вийде, я зніму окремо відео. Ну, це якщо вийде, не обіцяю. Колимо ми його в, в області передньої лопатки. Вводиться він одноразово, повторювати не потрібно, вводиться підшкірно, ну так як і івермектин. В області передньої лопатки. І все. І до весни, ну чи хоч до весни, до зими. У нас виходить це серпень і січень. Отак от ми глистогонимо. Якщо ви, е, у вас пізніше окоти припадають, то ви пізніше глистогоните. Якщо ви пізніше покриваєте е, козочок своїх, то ви пізніше глистогоните. Але я обов'язково роблю це перед покриттям. Яшку часто дуже запитують, тому вирішила відзняти окреме відео. І не забуваємо, де табличка. У кожного на телефоні є Е, така стрічка, да, де написано там плейлісти, відео і так далі. Коли ви заходите на канал, у вас на, на верху, на головній сторінці написано главне, відео, шортс, трансляції, там плейлісти. Це якщо російською у вас е, і телефон мову підтримує. І сообщество. Якщо українською, то це буде головна, відео, шортс, наживо, плейлисти і спільнота. От оце заходите в сообщество або в спільноту, і сама крайня публікація сьогоднішня, оце і є ваша табличка для вираховування ваги кози. Бажаю всім удачі!